Доброго ранку, малята! Погляньте, що я сьогодні знайшла у нас в групі. Що це таке, здогадалися? Так, це букет із осінніх листочків. А як ви гадаєте, хто ж залишив для нас такий гарний букетик? Спробуйте відгадати загадку і дати відповідь, хто ж це був. У садках, в гаях блукає, жовте листя одягає, золотим устеле постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це? Так, ви, мабуть, здогадалися. Це осінь приходила і залишила для нас такий гарний осінній букет. Погляньте, а хто ще завітав до нас сьогодні до дитячого садка? Це їжачок, так? Давайте ми йому розкажемо, що ми знаємо про осінь. Як ми можемо сказати про неї, яка вона? Золота, так? А якого кольору стали листочки на деревах? Вірно, різнокольорові, жовті, зелені, жовто-гарячі, червоні. А чому їх стає мало? Так, бо листочки восени опадають. Що нам приносить осінь? Дощі, так, вітер. А чи подобається вам осінь? А зараз послухайте мою розповідь. Настала осінь. Осінь розфарбувала листочки. Вона приносить дощ і вітерець. Він обриває листочки з дерев. Осінь дуже красива. А зараз давайте ми з вами уявимо звуки осені. Заплющте оченятка, заплющили і уявіть. Полетів вітерець, жовті листочки вкрили землю килимом. Сумно стало в парку, тихо. Діти, а які звуки ми можемо почути восени в парку? Вірно, шум вітру, так? Шелест листочків, шелест дощу, так, коли йде дощик. Восени сонечко вже не піднімається так високо, тому й не гріє землю. На вулиці холоднішає і холоднішає, а одяг треба вдягати вже тепліший. Після жаркого літа ще, мабуть, перше явище, яке починає відчувати, так, коли холодає. Але у вересні ще є деякі теплі та сонячні дні.
З кожним днем стає все більше і більше опалого та сухого листя під ногами. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Все менше часу залишається на прогулянку ввечері. А ранкове місто все частіше і частіше зустрічає нас туманами. В садах і городах достигають смачні та корисні фрукти та овочі. Дітки, їжачок дуже дякує вам за ваші розповіді, так? Він багато чого взнав про осінь. Їжачку час з нами прощатися, бо йому ще треба потрапити до лісу, додому, так? Позбирати овочів, фруктів, грибів на зиму. Але їжачок просить вас, коли ви підете на прогулянку зі своїми мамами, татами, назбирайте осінній букетик з листочків і сфотографуйтеся. А фото надішліть їжачку на лісову пошту, щоб він показував своїм лісовим друзям, хто ж допоміг йому багато цікавого взнати про осінь. До наступних зустрічей!